Друзі, всім привіт! Мене звати Марія і я рада вітати вас на цьому каналі. Перед переїздом у Канаду я не думала, що тут так. Сьогодні я вам розкажу п'ять пунктів, чого я не чекала перед тим, як їхати сюди у Канаду. А вам хочу нагадати, що якщо ви хочете, щоб на просторах YouTube було більше українського контенту, то не забувайте підтримати цей український контент підписочкою і лайком. Звичайно, коли ви ставите свій лайк, алгоритми YouTube підіймають відео трошки вище, тобто об'єм людей, які побачать це відео, буде більше. І за це я вам, звичайно, буду вдячна. Тож, перше, я не думала, що у Канаді така довга і затяжна зима. Шість місяців зими. Ну, беремо Калгарі, так? А сніг випав шостого листопада. Він не просто випав, він реально навалив. Дяка моєму чоловіку, що він продумав все заздалегідь і купив all-weather шини ще у жовтні і тоді ж їх поміняв. Тобто він вже перевзувся, він був готовий до зими, до того, що навіть у жовтні випаде сніг. Дуже великі були черги у Калгарі на зміну шин. Знаєте, перший час на дорогах було реально небезпечно їздити. Дуже багато було аварій і машини просто заносили, тому що вони їздили на літній резині. І комунальні служби, вони ж не одразу так, знаєте, всі машини вигнали і тиц, і весь сніг поприбирали. Ні, тому що сніг він йшов, йшов, падав, падав, падав і реально навалював, вони просто навіть не встигали це робити. Тільки коли пройшло декілька днів, дороги були там чисті, посипані цим мілким камінням, ось, і були безпечні для того, щоб їздити, але не на літній резині. Я не знаю, як буде через чотири-п'ять місяців, набридне мені зима чи ні, тому що зараз це так гарно, так, все біленьке, там ялинки, вони так присипані сніжком, сонечко світить, іноді дуже тепло, і, ну, не завжди мінус двадцять три, правильно, зараз ось там за вікном плюс двадцять, і там сніг тане, і все гарно. Але від всього можна втомитися. Можливо, через чотири місяці мене ця зима втомить. Другий пункт у цьому відео, про що я хочу сказати, так це я не думала, що у Канаді, особливо у Калгарі, така сильна, такий сильний, знаєте, перепад тиску і температур. Якщо ви метеозалежна людина, то Калгарі – це просто не ваше, ну, реально не ваше місто. Тому що ви це одразу відчуєте, коли там буде погана погода, коли там будуть ці скачки тиску, Це буде викликати дуже сильні мігрені. Я познайомилась тут з двома дівчатами, які живуть тринадцять років тут, і також з двома дівчатами, які, ну, недавно приїхали. І от одна дівчина, яка вже живе тут тринадцять років, вона розказує, що коли вона була в Україні, у неї такого не було. Тобто тільки коли вона переїхала у Калгарі, у неї почались сильні мігрені. Настільки сильні, що кожного місяця вона робить якийсь укол, який коштує чотириста доларів. Ну, тобто спеціальний укол у голову, який коштує такі гроші, щоб позбутися е, ну, дуже сильної мігрені. І це все може бути із-за того, що місто Калгарі знаходиться на висоті тисячу п'ятдесят метрів над рівнем моря. І саме це може впливати на самопочуття і самовідчуття. Знаєте, я також ну, відчувала оцей перепад тиску, коли там ми з дому їдемо у центр, прям вуха закладує, прям реально, і е, так відчуваєш такий тиск на голову. Тобто, якщо у вас там проблеми з тиском і якщо ви метеозалежна людина, то Калгарі, напевно, не місто для вас. Знаєте, я ніколи про це не чула. Я маю на увазі ні від одного блогера, я не чула про таке, але це проблема. І ось коли я розмовляла з цією жінкою, яка тут тринадцять років живе, вона казала, що це дуже, це велика проблема тут, і дуже багато людей страждає саме від цих головних болей. І ще у Калгарі тут є одна така цікава штука. Називають її шинок. Шинок, шинок чи шинок. І ще вчора температура могла бути мінус двадцять п'ять, а сьогодні вже може бути плюс двадцять, наприклад. Це реально цікавий факт, про який я не чула. Тобто цей теплий вітер може змусити там сніг, е, да, там тридцять сантиметрів чи двадцять сантиметрів снігу, який там лежить, просто щезнути, просто розтанути за один день чи навіть за декілька годин, тому що він дмухає і все тане. Буде дуже цікаво протягом зими поспостерігати за цим шинком. А що нам каже Вікіпедія? Давайте подивимось. Так, на початку цей термін означав теплий вітер, дмухаючий з океану у внутрішні райони Тихоокеанського північного западу С Ш А. Було помічено, що вітри шинука підвищують зимову температуру часто від мінус двадцяти до плюс двадцяти протягом декількох годин або днів, а потім температура падає до свого рівня. Саме це нам каже Вікіпедія про цей шинок. Третій пункт. Я не думала, що у Канаді так багато складів. Коли ви їдете по дорозі, ви можете бачити дуже багато таких великих приміщень, на яких буде прям написано, що там це склад, чи навіть ви можете бачити парковку, на якій будуть оці як трейлери, які також здають для того, щоб люди скидали туди е, якісь речі свої. В Канаді люди переїжджають постійно.
І весь хлам, чи всі речі, які вони там накупляли за рік, за два, за п'ять, за десять, їм треба кудись складати. І коли вони переїжджають, вони беруть з собою найнеобхідніше, тому що у іншому місті можна купити все це, ну, за адекватні гроші. Тому їм просто немає сенсу возити з собою там так великий, просто громадний трейлер усього-усього, що вони там назбирали за декілька років. Також люди орендують такі трейлери чи складські приміщення для того, щоб просто скинути мотлох, який вже не потрібен у домі. Тому що коли вони там роблять чистку, ну, прибирання так генеральне, вони можуть чи продати ці речі, чи просто віддати і меблі, і таке інше, чи згрузити все в такі складські приміщення. А ще цікавий факт, що такі брошені склади можна купити. Я зустріла одну канадку, яка займається, ну, це такий, знаєте, як не бізнес, а просто як додатковий заробіток. Вони з чоловіком купують склади на аукціонах. Ціна такого складу може бути від двадцяти доларів до там двохсот чи трьохсот доларів, дивлячись на те, що там усередині, тому що вони вскривають, ну там трошки можуть дивитися. Ось, якщо там зовсім, ну там, знаєте, мотлох-мотлох, то можна і за десять доларів. А якщо там меблі, якісь цікаві е, штуки, е, якісь там лампи, таке інше, то такий склад може коштувати сто чи двісті доларів. Але навіть якщо купити за сто доларів такий склад, подивитися, що там є, що є цікавого, що є е, як стоящого, і потім продати на маркетплейсі, то можна навіть бути у хорошому профіті. І як ця жінка сказала, що і в неї, і в чоловіка є як full-time job, але вони це роблять як хобі. Вона каже, ти ніколи не знаєш, коли там відкриваєш цей склад, це складське приміщення, ти ніколи не знаєш, що там буде. На аукціоні тобі дають пару кадрів, що там може бути. Тобто там якісь велосипеди стоять, чи комп'ютери стоять, чи там плати якісь, офісні меблі, чи ще щось. Але коли ти купуєш, це все одно такий як бокс з сюрпризом. Ти не знаєш, що там буде усередині. Тому ти просто платиш там сто доларів чи сто п'ятдесят, потім йдеш, вивозиш все це. Звичайно, треба орендувати машину, треба е, орендувати е, людей, які там ну, вантажники, які все будуть це завантажувати. Але а потім вже перебираєш і можна продавати на маркетплейсах, чи там Kijiji, чи е, Facebook Marketplace. Тут дуже багато різних площадок, де можна продавати. Ось така цікавинка про склади. Тож, четверте, перед переїздом у Канаду я не думала, що у Канаді так По-доброму відносяться до помилок у твоїй мові. Про це хочеться особливо назначити і сказати тим людям, які приїжджають сюди без знання англійської мови, які ходять, які ходять тут на курси, які е, намагаються влитись у англійську мову і оце середовище, але бояться заговорити. Люди, будь ласка, не бійтеся говорити, практикуйтеся. Тому що, знаєте, тут це дуже відчувається. Тут взагалі все одно людям, як ти говориш, чи говориш ти з помилками у часі, так, наприклад, не у теперішньому, а у минулому говориш, не у майбутньому, а у теперішньому говориш. Тут всім пофіг, насправді. Тут просто дуже важливо, що ти говориш, конкретно перша ціль і взагалі як ядро твоєї мови, так? Про що ти говориш, що ти хочеш донести, а не те, як саме ти говориш, чи є в тебе акцент, чи нема в тебе акценту, чи робиш ти помилки в мові, чи не робиш ти помилки в мові. Всім реально все одно. Пам'ятається ситуація рік назад на Балі, коли ми були на одному івенті, там були різні люди з України, Білорусі, Росії, там Молдови, різні, різні, різні люди. Як на будь-якому івенті, ти знайомишся з людьми, спілкуєшся, обмінюєшся контактами. Тут було так само дуже цікаво, класно. І я на цьому івенті познайомилась з одною жінкою, яка була старша за мене десь років на десять-дванадцять. І начебто ми нормально спілкуємось дві хвилини. А потім вона мені каже, така, ха-ха-ха-ха-ха, у тебя такой смешной акцент. Я е, перепитала, е, що ти маєш на увазі? І вона каже, ну, почему-то сразу слышно, когда украинцы говорят по-русски, у вас такой смешной акцент. Ну вот он такой, просто, ну я не знаю, как объяснить. Я реально не люблю таку штуку. По-перше, я не люблю, коли люди заходять на мої особисті кордони. А по-друге, таке, тому що я вважаю, що це взагалі ненормально, це неприємлемо говорити людям так, тому що нормальні люди, психічно адекватні і здорові, ніколи про це не говорять. В той момент з нею я спілкувалася російською мовою, і я їй сказала, що її коментар неадекватний, це по-перше. По-друге, коли вона вивчить українську мову, ми обов'язково з нею порозмовляємо українською і тоді подивимось, у кого сильніший акцент. І після взагалі цієї розмови я зрозуміла, що це точка, з цією людиною нам точно ні про що не треба далі розмовляти. Я просто сказала до побачення і пішла далі знайомитися і спілкуватися з іншими більш адекватними людьми. У Канаді такої фігні немає. Тобто, знаєте, м'яко і по-доброму канадці можуть е, виправити, але це більш навіть стосується, коли ти там будеш просити. Коли ти вже влаштувався на роботу і там робиш якісь помилки у мові, то можна прям сказати людям, з якими ти працюєш, щоб вони там редагували тебе у мові, тому що це корисно. Тому що корисно, коли ти практикуєш свої знання англійської мови, так, наприклад, на курсах вивчив щось, приходиш там на роботу, чи е, починаєш спілкуватися з якимось канадцем, чи, можливо, навіть не з канадцем, а з тією людиною, з якою у вас немає спільної мови. Тобто немає української чи там російської, якою ви розмовляєте, немає спільної мови, а є тільки спільна англійська. Ось саме з цими людьми треба розмовляти і практикуватися у англійській мові. І, звичайно, якщо вас будуть трошечки коригувати, це буде класно і це вам тільки на користь. Тож, у Канаді до помилок у твоїй англійській мові ставляться нормально. І взагалі з цим все одно. І п'яте, останнє на сьогодні, я не думала, що у Канаді так багато трейлерів, оцих самих домів на колесах. Якщо ви виїдете кудись у парк, у великий парк, так, то ви побачите дуже велику кількість оцих самих домів на колесах. Вони можуть бути і громадні, просто гігантські, і малесенькі. Ну, тобто вони можуть бути, як знаєте, великі такі автобуси, прям, мені здається, там на десять чоловік там може поміститися навіть більше, просто великий, громадний автобус. Так, це може бути такий, як прицеп, який чіпляють до там, пікапу, і він там їде за пікапом. Тобто машина попереду, а позаду ще їде цей будиночок на колесах. І перед переїздом в Канаду я реально не думала, що тут так розвинено оці всі поїздки на природу саме у таких домах. І, звичайно, у них дуже багато облаштованих спеціальних місць, де ти можеш орендувати шматочок, приїхати туди на там два, три, п'ять днів чи навіть на декілька тижнів і відпочивати там зі своєю сім'єю у своєму цьому такому трейлері будиночку. Це дуже прикольно. Але, звичайно, ціни на ці трейлери космічні. Також можна взяти у оренду, чому би ні? Ну що ж, друзі, на сьогодні у мене все. Я вам розказала про те, про що я навіть і думати не думала перед тим, як їхати у Канаду, і про що я реально не знала. Якщо вам сподобалось це відео, пам'ятайте поставити вподобайку, підписатися на цей канал, поширити це відео чи якісь інші корисні відео тим людям, яким це може знадобитися у майбутньому, чи навіть ця інформація буде актуальна для них саме зараз. Ну а я буду закінчувати це відео і побачимось у наступному. Па-па! До зустрічі!